Ну що ж, друзі, на численні ваші прохання знімаю вам сьогодні відео про те, чи продовжили в Польщі легальне перебування на довший період. Адже я вже зустрічав в інтернеті фейки, які про це говорять. Проте не говорять, до якої дати це все продовжено. Ну, дехто, можливо, казав, що до 4 березня 2025 року. Мова, друзі, сьогодні буде йти про Польщу. І ще сьогодні хочу прокоментувати трошки про Норвегію, з якої також забороняли виїжджати українцям для того, щоб вони не втратили свій статус тимчасового захисту в Норвегії. І в мене там живе товариш, який мені, дякувати Богу, повідомив інформацію, за що йому дякую. Адже не завжди є можливість перевірити настільки потужну інформацію, яка опублікована на офіційних сайтах. Ну і він, звісно ж, мені дав коротку відповідь, коротке пояснення, як це все відбувається. Тому, Богдан, дякую тобі, якщо ти дивишся це відео. Ну і, звісно ж, ми переходимо, друзі, до суті. І одразу я хочу попросити вас втиснути вподобайку цьому відео, підписатися на канал і поділитися це відео з друзями, які в особливості живуть в Норвегії та Польщі. Адже якщо ми говоримо про Норвегію, то пам'ятайте, що українцям з нового року заборонили покидати територію Норвегії, хоча б на один день поїдуть в Україну українці, то їм одразу забирають статус тимчасового захисту. Далеко це не так, і забирають, друзі, в малої кількості людей статус тимчасового захисту, якщо вони дуже і дуже халатно відносяться до своїх поїздок в Україну. Ну і, звісно ж, якщо ми говоримо про відбір статусу тимчасового захисту, то українці поки що там сидять спокійно і нічого такого не відбувається. Хоча були заяви від офіційних джерел, від офіційних представників державної влади Норвегії про те, що будуть відбирати ці статуси тимчасового захисту. Ну, наразі це не відбувається. І благо, ставимо плюсики. Ну і якщо ми говоримо про, друзі, продовження легального перебування на території Польщі, то всі, хто кмітливий, всі, хто слідкує за моїм каналом, знає, що такої інформації я не повідомляв. І як же ж вам сьогодні взагалі перебувати на території Польщі? Ну, скажу чесно, що якщо ви досить часто виїжджаєте в Україну, то тут взагалі всі питання знімаються, бо вам треба легалізуватися. Для чого? Тому що от навіть сьогодні отримав повідомлення, жіночка мені писала з Кракова про те, що у неї забрали 500+. А знаєте у зв'язку з чим? За те, що вона втратила статус УКР. Бо саме у зв'язку з втратою статусу УКР ви втрачаєте можливість отримати 500+. Що поводує те, що ви потім будете вже 800+. Ви будете бігати по ЗУСі, писати різні внески для того, щоб відновити ці 800+. А в деяких випадках вам ще прийде лист щастя на ваш профіль, на ваш ПУЕЗУС, про те, що вам потрібно буде повернути всі кошти, які ви отримували. І ви без сторонньої допомоги не зможете вийти з цієї ситуації. Ну і хочу вам сказати, що для цього вам потрібно отримати карту побиту. Хтось скаже: Сергію, ти знов задовбав вже нав'язувати свою думку. Ні, я говорю конкретно, як потрібно виходити з ситуації. І те, що ви будете мені писати, мені взагалі не цікаво читати, тому що я знаю, як уникнути проблеми. Якщо у вас немає такої можливості легалізуватися, Тоді знайте, що у вас можуть бути такі ж самі проблеми, коли ви вийдете в Україну, ви не зможете повернутися. Я про це повідомляв в попередньому відео. Тому це варто взяти до уваги. Якщо ми говоримо про продовження легального перебування, то воно продовжено лише до 4 березня 2024 року. Ну і тим батькам, котрі мають дітей, які навчаються, продовжено легальне перебування до 31 серпня, в деяких випадках до кінця вересня 2024 року. Багато з експертів, я вже наголошував, що говорили, що продовжать, продовжать, продовжать легальне перебування, але до сьогодні поки що ніяких змін немає і навіть взагалі жодних ідей я не чув. Проте я впевнений, що в березні місяці уже ми дізнаємося про приємні новини, бо, думаю, наприкінці лютого це все приймуть, бо зараз в Польщі і так багато питань, які стоять на пункті денному. Ну і, звісно ж, якщо ми говоримо про 40+, то на сьогоднішній день ні в кого не забрали цю можливість. І якщо власники нерухомості будуть вам здавати цю нерухомість, то вони будуть отримувати натомість 40+, якщо подадуть внески до МОПСу. МОПС – це міський ośrodek pomocy społecznej. Саме там виплачуються ці кошти, тобто вони виплачують ці кошти, і які вам надходять на рахунок. Якщо ми ще говоримо про наших українців, які перебувають на території Польщі, то найчастіша проблема, що у когось просто злітає статус УКР, який ви без проблем можете поновити. І, звісно ж, якщо ви перетинали кордон, то потрібно звертатися до того пункту пропуску, який ви перетинали. Я вже говорив, на сайті Стражі Гранічної є докладна інструкція, як це робиться. Ну і це потрібно робити, знову ж таки, через свій профіль PUEZUS, бо інакше ви не зможете відправити заявку до Стражі Гранічної, і інші внески ніби не повинні будуть розглядатися. Хоча, на мою думку, повинні всі внески розглядатися так само. Якщо у вас вже була, друзі, практика, опишіть кількома пунктами коротко, як ви змогли відновити статус УКР. І я сподіваюся, що всі міфи я розвіяв про те, що можна, друзі, вже довше перебувати на території Польщі. І наостанок хотів сказати, що це стосується абсолютно всіх українців, які перебувають на території Польщі. Це легальне перебування до 4 березня продовжено. Проте я говорю, що невдовзі все одно ця можливість закінчиться і потрібно легалізуватися. Ви скажете: Сергію, та ніколи такого не буде. Що ви будете тоді робити, коли все-таки це приймуть? І скажу чесно, в деяких містах, в деяких ужендах воєвудських черги на отримання взагалі, щоб податися на карту побиту, досить і досить великі. Ну і щоб це дізнатися, слідкуйте за моїм каналом, також інстаграмом, в якому я наживо все розповідаю. Ну, посилання в описі ви знайдете. Підписуйтесь на канал, побачимося вже в наступному випуску.